Донечці 14 років, зріст 158, вага 73 кг. Завжди пробує схуднути, але постійно зривається і їсть солодке, бо, каже, це єдине задоволення від їжі смачної, але ж дуже комплексує від цього. Вона вважає себе слабкою, пані Оксана. Тобто їй для того, щоб стати більш значимою, включається біологічний рефлекс стати більшою. Плюс багато солодкого приходить до затримки води, тому вона стає такою. Тому що все, що вона в житті, наприклад, там десь плакала, да їй на солоденького з'їж. Інший тип поведінки – це контроль емоцій, що вона не може бути слабкою, там, чи поганою, чи некрасивою, вона така, як ви. А я хочу бути як Дженніфер Лопес, бо вона гарна, на неї всі хлопці звертають увагу, а на мене ніхто не звертає. Це говорить, що людина з низькою самооцінкою. Людина з низькою самооцінкою. В цьому полягає. А як підняти самооцінку? Вона повинна кожен день робити щось, що їй подобається. А я не знаю, що мені подобається. Тоді ти пробуєш. Можливо, тобі подобається гуляти, можливо, тобі подобається вишивати. Ти маєш попробувати. Ну, а кому потрібно те, що я це роблю? Це вона шукає одобрення в інших. Тому вона має робити те, від чого вона дійсно отримує задоволення. Наприклад, я не люблю бігати. Тобто мені бігати не подобається, але мені дуже подобається ходити. Я від цього отримую задоволення. Я можу там ходити в лісі, наприклад, там десь пройтися, мені подобається запах, там, звуки природи, теж я від цього отримую задоволення. Я ходжу не тому, що це треба, а тому, що мені це подобається.